Емоції дуже яскраві. Мене не вдавалося стати чемпіоном України зовсім у своїй кар'єрі. Та це було вперше. Я здобув купу емоцій яскравих. Та перший місяць в мене було настроєння дуже хорошим. Раніше мені не вдавалося виграти цього суперника, та якесь у собі тримав якесь бажання перемогти. Звісно, ще й в фіналі чемпіонату України на мене падала дуже великий груз, та я дуже радий, що мені вдалося проявити себе в цьому фіналі чемпіонату України, бо раніше на мене падали погані думки, і я не міг себе побороти в важних сутичках. А далі плани, звісно, поїхати на чемпіонат міру. Це буде у наступному місяці. Я вже готуюся повним ходом та, звісно, бажаю перемогти. Дуже хочу привезти в Україну медаль. У завершальному старті сезону ось був у Литві, став першим. Зараз буду на чемпіонаті України десь у ноябрі вроді. Вот, дуже хочу бути, звісно, першим номером та бути у команді. Мені це дає відчуття того, що я не зря займаюся та тренуюся, викладаюсь на тренуваннях.